Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні хочу поговорити на тему допомоги, тому що дуже багато українців пишуть, ось, що робити переселенцям, яким десь щось там не виплатили. Але це ще один момент. Деякі люди пишуть, а якщо ми не переселенці, що ж робити? Ми теж в скрутній ситуації. Тобто ось переселенці, не переселенці, тут дуже-дуже-дуже-дуже багато питань. І ось на деякі з них, я так розумію, хоче відреагувати влада. Ну, принаймні намагається. Побачимо, що з цього вийде. Отже, українські переселенці матимуть змогу отримати нову матеріальну допомогу. Це поки що стосується переселенців. Про непереселенців трошечки пізніше. В нашій країні впроваджують ще одну програму багатоцільової фінансової підтримки Міжнародної організації міграції. Вказана виплата, вона становить дві тисячі двісті двадцять гривень на особу. Вона є додатковою до будь-якої іншої державної допомоги і буде надаватися як мінімум на три місяці. Хто буде отримувати пріоритети? А черговість виплат буде надаватися. Перше – це вагітні та одинокі жінки або чоловіки з дітьми, домогосподарства з особами з інвалідністю, домогосподарства з двома та більше дітьми, а також люди віком від шістдесяти п'яти років. Проте, дуже важливо, напрямок фінансових виплат він не буде обмежуватися ось лише тільки цими категоріями. Тобто це вже великий плюс. Тобто можуть розширити і, можливо, люди будуть отримувати і там не тільки від шістдесяти п'яти, можливо, від шістдесяти, ну це моє таке припущення, побачимо, як це буде. Міністр соціальної політики Лазебна, вона каже, що допомоги, крім переселенців, потребують люди з деокупованих територій та ті, хто залишаються в населених пунктах України, захоплених, оточених та заблокованих російськими солдатами. Лазебна уточнила, найближчим часом уряд розгляне підготовлене міністерством рішення щодо підтримки зазначених категорій громадян. Тобто, простими словами, ось ці зазначені категорії, які я назвала, будуть, будуть точно отримувати допомогу дві тисячі двісті двадцять гривень протягом трьох місяців. Можливо, ще розширять список. Згодом побачимо. І не тільки переселенцям, як я вже казала на початку випуску, малозабезпеченим українцям також готують новий вид допомоги. Після закінчення війни в Україні можуть запровадити систему універсальних соціальних виплат. Це вже те, що стосується, ось багато хто питає, так, що ж буде після війни, так, чи будуть допомагати, що буде після.
Отже, ось ця система, її так назвали, система універсальних соціальних виплат, вона гарантує мінімально необхідний для життя рівень. Насамперед допомога буде призначатися непрацездатним людям. Про це повідомляє прес-служба Мінсоцполітики. Одним із напрямків зміни системи соцзахисту, націлених на відновлення нашої країни після війни, може стати запровадження універсальної соціальної допомоги. Ось це я зараз зачитую саме той момент, де була офіціальна відповідь. Виплати будуть корелюватися а, з рівнем доходів та складом сім'ї, а також гарантуватимуть мінімальний рівень, необхідний для життя. Допомогу насамперед отримують непрацездатні люди. Ну, що я можу сказати щодо того, як будуть визначати ось саме <clears throat> малозабезпечених українців та яка саме буде виплата, тут це все залишається під питанням. Думаю, що все це поки на стадії вирішення і скоро ми про це дізнаємось, але думаю, що так як кажуть, що будуть гарантувати мінімальний рівень, ну, скоріш за все, це буде десь у районі двох тисяч гривень, думаю, не більше. Ось мені так здається. Можливо, трошечки більше, але згодом побачимо. Це все тільки припущення. Хочу зачитати ось, що заявили у відомстві. Її пропонується ввести, тобто допомогу на заміну розгалудженій системі соціальних виплат, які часто призначаються відповідно до законодавчих статусів, що є спадщиною радянських підходів. Універсальна соціальна допомога забезпечить максимальну адресність, її легко адмініструвати, цифровізувати, проводити її верифікацію. Як саме, як я вже казала, будуть визначати малозабезпечених українців, не повідомили, але сподіваюся, що допомогу отримують всі, хто її потребує. На сьогодні все. Ось така інформація. Сподіваюсь, що якомога найскоріше приймуть всі ці нововведення і українці зможуть отримати свою допомогу. Сподіваюся, що і розширять всі ті категорії, про які я казала, і буде більше допомоги. І ось щодо цієї універсальної соціальної допомоги, хотілося б, щоб була така, знаєте, суттєва, суттєва допомога, щоб людям вистачало не тільки виживати, а хоча б принаймні більш-менш жити. Як буде, побачимо. А на сьогодні все. Всім найскорішої перемоги бажаю і дуже-дуже міцного здоров'я і терпіння. Воно нам ще знадобиться.